Цей новий закон передбачає можливість створення виборчих блоків. Які конфігурації ви, можливо, передбачаєте і що це змінить?
Я думаю, що перед тими політичними силами, які перебувають в коаліції, стоїть питання, яким чином йти на місцеві вибори. І це в першу чергу має бути якась внутрішня дискусія серед учасників коаліції, тому що ну, було б дуже дивним, якби, маючи коаліцію в парламенті, на місцевому рівні була влаштована якась спеціальна історія, де ті люди, які на загальнонаціональному рівні порозумілись, воюють на рівні там районів, областей і таке інше. Особливо, можливо, в цьому не було б нічого дивного, якби ми жили в благополучній, процвітаючій країні, яка оточена прекрасними сусідами. А, на жаль, ми маємо ситуацію, коли у нас криза в усіх сферах і агресія на Сході. Тому ціна цих виборів буде надзвичайно висока. Тут дуже важливо, щоб всі суб'єкти політичного процесу зважили свою відповідальність. Питання йде не про перемогу окремої партії, питання йде про те, що якщо політичний клас український поведе себе недолуго, недалекоглядно, то для Путіна і для тих людей, які працюють над тим, щоб Україна як країна не існувала, ну, навіть не треба буде військові дії проводити.
Тобто для цього треба запобіжник у вигляді певної норми нового закону. Тобто домовитися, наприклад, у вигляді коаліції, те, що підписали там наприкінці минулого року, та коли зайшли у Верховну Раду восьме скликання, або просто домовитися між собою, це, ну, можливо, так, цього замало, і треба переконатися і на папері це завірити, що є таке?
Я б не називав це запобіжниками.
Ні.
Це не запобіжник, це інструмент, який дозволяє діяти спільно. І це ще не означає, що цей інструмент буде застосовано, що він буде задіяний. Але такий інструмент може і має бути запропонованим. Тому подалі ми побачимо, наскільки вдасться цей інструмент використати, наскільки це буде результативно. І в цьому і суть такої зміни і такої норми в законопроекті.